Міжнародне видавництво National Geographic Learning пропонує оновлене видання сучасного навчального курсу для підлітків New Close Up. Тематика спілкування у оновленому курсі відповідає вимогам навчальної програми з іноземних мов і поєднує комунікативне вивчення загальної англійської мови від рівня A2 до B2+ з інтегрованою екзаменаційною підготовкою до міжнародних іспитів із врахуванням їх останніх змін. New Close Up призначений для учнів 7-11 класів гімназій, ліцеїв та шкіл із поглибленим вивченням англійської мови. Цим курсом вчитель здатен адаптувати викладання кожного рівня до 90-120 навчальних годин. Важливою особливістю New Close Up є його наповнення. Важко сказати, що саме захоплює в ньому найбільше. Неймовірні кольорові світлини від National Geographic Learning, непересічні теми, що відповідають інтересам підлітків, сучасний підхід до вивчення лексики і граматики, повністю озвучені тексти, нові розділи Live Well, Study Well, спрямовані на розвиток життєвих компетентностей сучасної людини, проєкти, які навчають працювати в команді, приймати рішення та вправно презентувати ідеї, або унікальний перекладений на українську мову словник. Напевно, відомо лише одне – цей курс дійсно мотивує вчитися. Обирайте свою форму навчання з New Close Up. Для очного навчання є друковані підручник та зошит. Для змішаного – друкований підручник та зручна онлайн-практика, яка прослідкує за виконанням всіх завдань. До речі, у такому форматі учні матимуть змогу додатково отримати електронну інтерактивну версію свого підручника і завжди будуть готовими до уроку, де б вони не були. До дистанційного навчання – онлайн-практика за придбаним кодом та електронний підручник. Видавництво National Geographic Learning пропонує вчителям та учням поєднати цей курс з використанням онлайн-платформи на сайті eltongl.com. На ній учням одразу будуть доступні відео і аудіоматеріали до підручника та зошита, списки слів з перекладом на українську та без, а вчителі, скориставшись паролем з друкованої книги для вчителя, отримують доступ до її електронної версії, аудіоскриптів, відповідей до завдань, різноманітних тестів і додаткових вправ. Найбільш комфортне викладання вчителю забезпечить програма Classroom Presentation Tool. З нею онлайн-уроки матимуть найбільшу очність, а підручник та зошит з усіма вбудованими медіафайлами буде завжди під рукою. Вона доступна в двох форматах разом з онлайн-практикою та на флешці. Давайте заглянемо під цю неймовірну обкладинку. Кожен рівень підручника містить 12 загальних тем. Вони вітають учнів яскравою вступною сторінкою та пропонують декілька запитань, щоб зацікавити темою. Протягом 5 уроків теми учні активно розвивають усі мовленнєві навички – читання, аудіювання, говоріння і письмо. Ці процеси органічно доповнюють вивчення живої лексики, розгляд граматики в контексті та опрацювання повністю оновленого відеосюжету, мета якого – розширити знання учнів про навколишній світ і представити ідеї для подальшого обговорення.
Знайомі нам екзаменаційні секції були переглянуті, і деякі з них отримали нові назви. Так, Exam Tip у цьому виданні надають покрокові інструкції до виконання екзаменаційних завдань, Your Ideas заохочують учнів до роздумів, стимулюють формулювати та висловлювати власні погляди. А новинка Reflection Checklist допоможе уважно перевірити виконання своїх письмових робіт. Після кожної непарної теми є новий розділ Live Well, Study Well. Вони допомагають учням вирішувати складні життєві ситуації, вірити в себе, бути вмотивованими та розуміти своє оточення. Кожен розділ завершується двома проєктними роботами, спрямованими на виконання як в класі, так і поза ним. Наприкінці підручника розміщені Review Units та додаткові матеріали Grammar Reference, Communication Activities, Vocabulary Reference, Writing Reference, Speaking Reference. В робочому зошиті також відбулися зміни. Автори переробили завдання, але залишили улюблені рубрики Exam Reminder і Learning Reminder з порадами та нагадуваннями. Книга для вчителя New Close Up містить пояснення та поради щодо проведення уроків, ідеї для спрощення та ускладнення завдань, довідкову інформацію про фото та відеоматеріали, відповіді до вправ. Для вчителів, які раніше не викладали за підручниками Close Up, є окремий розділ, який знайомить їх з будовою підручника, методичним підходом та призначенням кожної секції розділів. Якщо у вас залишились питання щодо курсу New Close Up від National Geographic Learning, звертайтесь до працівників компанії «Лінгвіст» за телефоном, що вказаний на нашому сайті, або безпосередньо до представників компанії «Лінгвіст» у вашому регіоні.